Усім привіт! Сьогодні ми зробимо орігамі квітки тюльпан. Ось така буде велика, красива квітка. Ось такий вигляд вона має. Ось такий вигляд квітка має всередині. Робиться таке орігамі зовсім не складно. Давайте ми цей красивий паперовий тюльпан будемо робити разом. Беремо листок розміром десять на десять сантиметрів і зробимо квітку тюльпана. Для цього беремо листок і складаємо його з кута в кут. Перевертаємо листок назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок з кута в кут. Перевертаємо назад. Складаємо листок набік вдвічі. Перевертаємо назад. Тепер в іншу сторону складаємо листок вдвічі. І перевертаємо назад. Верхню та нижню сторони загинаємо до центральної лінії. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Тепер бокові сторони загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Перевертаємо листки назад з обох сторін. Тепер нам потрібно буде зробити декілька розрізів. Ось у нас є центральна лінія. Ось. Я помічу, щоб було краще видно, де потрібно зробити розділ, розрізи. Ось від цієї лінії по центральній лінії Розрізаємо. Тепер ось по цій лінії, до першої лінії розрізаємо. Ось від першої лінії по центральній лінії розрізаємо. І з іншої сторони по центральній лінії розрізаємо листок. Беремо ножниці і робимо розрізи з усіх чотирьох сторін. Приймаємо ножниці, складаємо листок набік двічі. І тепер в іншу сторону складаємо вдвічі. Ось я кут, тут потрібно зробити невеликий надріз. От я візьму олівець і позначу, де потрібно відрізати. Ось так невеличкий кінчик відрізаємо, беремо ножниці і відрізаємо. Приймаємо ножниці, кладемо листок і розкладаємо. Ось так. Знову беремо листок, беремо ножниці і від центральної лінії робимо невеличкі надрізи, буквально один-два міліметри в кожну сторону. Приймаємо ножниці, кладемо листок. Тепер бокові кути загинаємо до центральної лінії з обох сторін. Загнули бокові кути і так робимо з усіх чотирьох сторін. Загинаємо кути до центральної лінії з обох сторін.
Третя сторона, знову загинаємо кути. І четверта сторона, знову загинаємо кути до центральної лінії з обох сторін. І тепер виходить ось так. Тепер у нас є листок, на якому загнуті усі кути. І з однієї сторони нам кути потрібно приклеїти. Я от помічу ті кути, які ми будемо приклеювати. Ось цей кут будемо приклеювати. Ось цей пропускаємо. Ось цей будемо приклеювати. Ось цей пропускаємо. Ось цей будемо приклеювати. А ось цей пропускаємо. І ось цей приклеюємо. А ось цей пропускаємо. Тепер беремо клей, перевертаємо кут, наносимо клей на кут і приклеюємо. Ось це ми приклеїли, цей пропускаємо. Тепер ось це приклеїмо. Перевертаємо листок, наносимо клей, перевертаємо листок і наводимо, щоб клей пристав. Ось це пропускаємо, ось це приклеїмо. Приклеїмо листок. Далі ось це пропускаємо, а цей приклеїмо. Перевертаємо листок, наносимо клей, приймаємо клей, перевертаємо листок і приклеїмо. Тепер виходить ось так.
Тепер ми зберемо усю квітку. У нас є кути, які ми не приклеювали. І зараз ми їх приклеїмо. Для цього ми беремо клей і наносимо клей зверху на кут листка. Приймаємо клей, беремо листок в руки і ось цей кут приклеїмо на ось цей кут. Підіймаємо листок і приклеїмо кут до кута. Так, приклеїмо. Перевертаємо, дивимося, щоб отут бокові сторони були на одному рівні. Можна ось так скласти і прижати. Розкриваємо. Один кут ми приклеїли. Тепер підіймаємо другий кут, беремо клей і наносимо клей на листок. Нанесли клей, приймаємо клей і приклеїмо кут до кута. Приклеїмо все. Дивимося, щоб бокові сторони були рівні. Тут знову можна ось так скласти і придавити. Так, дві сторони приклеїли, приклеїмо третю сторону. Підіймаємо листок, беремо клей і наносимо клей. Нанесли клей, приймаємо клей і знову приклеїмо кут до кута. Прижимаємо, щоб клей пристав. Дивимося за боковою стороною, щоб були листки на одному рівні. І останній кут, підіймаємо його теж. Беремо клей і наносимо клей.
Нанесли клей, приймаємо клей і приклеїмо кут до кута. Ось так все склеїмо. Дивимося, щоб бокові сторони були на одному рівні. Ось так ми все приклеїли. Тепер перевертаємо. Ось так. Ось у нас збоку є лінії. Цей листок по лініям потрібно увігнути всередину. Ось так. З іншої сторони ось лінії вигинаємо всередину. Можна лінії наводити, щоб були чіткіші. Третя сторона. Знову ось по цим лініям вгинаємо листок всередину. І остання четверта сторона. Знову по лініям вгинаємо листок всередину. Ось так виходить. І тепер наша квітка тюльпан вже готова. Беремо листок розміром п'ятнадцять на сім сантиметрів і зробимо стебло для тюльпана. Для цього нам знадобиться паста від кулькової ручки. Беремо пасту і кладемо на листок. Візьмемо все в руки, кладемо пасту біля краю листка і обгортаємо листком пасту. Ось так з усіх сторін потрішки прокручуємо листок. І тепер прокручуємо листок до самого кінця. Ось так. Прижимаємо, тримаємо листок, дістаємо із середини пасту.
Ось паста. Дістаємо її, опускаємо наше стебло і трішки звільняємо кінчик листка, щоб нанести клей. Беремо клей і наносимо клей на листок. Нанесли клей, приймаємо клей, беремо в руки і знову прокручуємо листок до кінця. Так, все приклеїмо. Виходить ось так. Тепер беремо ножниці, беремо стебло, ось так. Робимо з однієї сторони надріз приблизно півтора-два сантиметри. Перевертаємо на іншу сторону і робимо такий же надріз. Приймаємо ножниці, листки загинаємо в сторони, з однієї сторони і з іншої. Тепер нам потрібно відділити по одному листку з кожної сторони. Ось так відділили один листок з однієї сторони, загинаємо його вниз. Тепер з іншої сторони відділяємо один крайній листок. Ось так. Загинаємо його вниз. А ось ці листки відрізаємо. Підіймаємо листки вгору. І у нас виходить ось таке стебло для тюльпана. Тепер квітку та стебло нам потрібно з'єднати разом. Для цього беремо стебло, піднімемо листки, беремо клей і наносимо клей зверху на листки ось з цієї сторони. З однієї сторони нанесли, перевертаємо і наносимо клей з іншої сторони.
Приймаємо клей, підіймемо листки. Ось так. Тепер беремо тюльпан. В тюльпані у нас є отвір, і в цей отвір ми просовуємо стебло із середини. Ось так. Просовуємо квітку вгору. Ось так. До кінця. І тут листки ми приклеїмо. Прижимаємо їх з обох сторін. З обох сторін прижимаємо листки, щоб вони пристали. Ось так. Ось, приклеїли. Ну, тепер, щоб квітка була міцнішою, можна ось сюди нанести клей П В А. Так і зробимо. Візьмемо клей і от так нанесемо сюди клей з усіх сторін. Приймемо клей, тут трішки порівняємо. Ну і потрібно дати певний час квітці, щоб клей висох, і в нас буде хороший тюльпан. Тепер наш клей уже підсох, і у нас вийшла ось така велика, красива та міцна квітка. Це квітка тюльпан. Наша квітка вже готова. Кому відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. І до нових зустрічей в наших нових відео.